Жінка, у якій переплелись магічні лінії краси, мудрості, любові і незбагненної чарівності. Жінка із замріяними весняними очима і щирим літнім серцем. А величають її Ольга Миколаївна Жук. Учора ювілярка зустріла свою виняткову дату, що стала приводом для великого сімейного торжества. Чудова дружина, мама і бабуся, життєрадісна, завжди повна оптимізму, вправна господиня дому, сьогодні вітає гостей, які несуть дорогій людині подарунки і масу найщиріших сердечних вітань. Першим дорогу дружину із глибокою вдячністю за подароване щастя вітає люблячий чоловік Теодор. Вітання повне вдячності і любові дорогій матусі адресують сьогодні діти. Син Богдан з дружиною Галиною, дочка Люба з чоловіком Михайлом, дочка Мирослава з чоловіком Петром. Пишний літній букет та море поцілунків дорогій бабусі дарують онуки Назар, Андрій, Ростислав, Станіслав і Марія Лілія. І діти й онуки сьогодні рідненька шлють щирий уклін вам від серця низенько. Хай сонце вам сяє і радість дає, зозуля сивенька 100 літ накує. Усі разом найріднішій людині бажають міцного-міцного здоров'я, тепла і затишку, весняного цвітіння і здійснення усіх мрій. Хай ангел добрий береже повік, вогонь в душі, що долею зоветься. Життя, неначе вишитий рушник, багрянцем калиновим усміхнеться. Нехай волошками цвітуть літа прекрасні, нехай здійсняться тисячі бажань, щоб доля дарувала тільки щастя, ні грама бід, ні крапельки страждань.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Літа неначе птахи пролітають, вже донечки, як квітки навесні. Я їм сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені.
Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. На тобі сорочечку білу, білу, на тобі сорочечку серцю милу, будеш її зраночку зодягати, буде тобі серденько зігрівати. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, я її до серденька пригортаю.